Коли виходиш із его, втрачається матеріальна мотивація. Матеріальна в самому широкому сенсі. Навіть, я би сказав, ця мотивація цієї ігрової реальності. Тому що воно все зав'язано на его, на страхах. Навіть якщо з страхів виходиш, а все одно в умі залишаєшся, все одно мотивація вже та, що була, вона вже не працює. І я би якби жалівся на це, <laughs> якби не знав, що можна і без цього. Коли відкриваєш в собі відчуття, сприйняття цього життя, тобі ніяка мотивація вже не потрібна. Мотивація в сенсі для ума. Мотивація потрібна насправді для ума, для його програм, для задач, для цього треба, навіть хочу і так тихенько пошепки боюсь. <laughs> Тобто мотивація від. І коли в цьому стані такому між, між, між різними рівнями знаходишся, <clears throat> коли вже не в матерії, ну як в матерії, але коли вже бачиш цю матерію, усвідомлюєш її, то ця мотивація вже тебе не, не працює. Але ум тримає ще фокус уваги на собі, на матерії і лихорадочно <laughs> намагається знайти цю мотивацію, якісь замінники, замінники тому, цій мотивації. І воно все не, не працює, не підходить. І це такий стан, коли тебе трошки так мотає, ти взагалі втрачаєш орієнтири, думаєш, що, бляха, відбувається, що це за життя? Ну, а я знаю, що це за стан. Це стан перед відчуттям. Перед відчуттям, перед прийняттям, перед відкриттям себе в довірі цьому життю. Тому що за півкроку далі вже не, немає потреби в цій мотивації, вже ум виконує чисто технічну функцію, а не а не своє, якби, ну, це панування. Тому що наразі він панує. Все в умі. І все підкоряється уму. От лише мотивація йому не підкоряється. <laughs> Тому що мотивація... Хм, ну, мотивація, до речі, це ж конструкція теж ума. Але вона ще пов'язана з бажанням. О, класно, вийшов на, на класну тему. Завжди хотів до неї підступитися. До бажань. Природа бажань. Бажання. Бажання це таке, це як задачі. Мотивація. Задачі це така жага вражень, відчуттів. Чогось. Бажаємо, ми чого, бажаємо чогось. Для чого? Щоб щось відчути, відчути себе якось по-іншому, відчути якусь річ, відчути себе по-іншому. Ми бажаємо якихось змін. Бажання – це завжди про зміни. Хм. Так, бажання – це про зміни. І ум оформлює ці бажання як мотивації. Але чому ж тоді втрачається мотивація? Мотивація втрачається матеріальна, коли, коли тобі вже не цікаві ці взаємодії матеріальні, коли ти бачиш їх кінечність, обмеженість. Ти як виходиш, виходиш із, із цього, із цього поля взаємодії з матерією, не те, що виходиш, а бачиш це поле. Я маю на увазі свідомістю, піднімаєшся над цією матеріальною взаємодією, бачиш їх е, кінечність всіх, всіх взаємодій і втрачаєш мотивацію, як бажання, бажання щось пізнати, щось нове. Хм. Ні, бажання насправді вони нікуди не, не зникають. Там я прекрасно можу, наприклад, побажати собі чогось матеріального. І воно відчувається як бажання, але саме як мотивація, що заради цього варто жити, <laughs> що я живу заради оцих, оцієї мотивації, чи навіть взагалі, навіть не, не глобально, а живу заради цих мотивацій, цих вражень. От чомусь воно не працює. Воно сприймається як обмежене. Те, що раніше могло так е, захопити, скажімо так, захопити увагу і щось схоже до одержимості, до речі. Коли, як то кажуть, падає шторка, а там вижу цель, не вижу препятствий і так далі. Коли ти просто з упорством, достойним лучшого применения, намагаєшся чогось досягти. Ну ось. А, боже, як же втрачається нитка розмови. Сам собі хочу пояснити щось про мотивацію, про бажання. Бажання і мотивації. Хм. Це ж, до речі, розмовляти, записувати відео, це теж стосується цих, е, підпадає під, під ці мотивації. Що раніше я дуже хотів записувати відео, тепер ця мотивація втрачається. Ну, ця, така мотивація втрачається. Я записую зараз, тому що хочу, хочу якось вловити цей потік і витягнути з себе щось цікаве для себе. Але мотивації тієї жаги, жаги щось записувати, щось розказувати немає. Тому що немає чого. Тому що я бачу, що це було від его, тому що я бачу, що це були мої якісь бажання там якоїсь чогось. Ну, щоб це, як це не назви, це все були якісь такі установки, мотивація его для проявлення, для, для досягнення чогось, для самореалізації так званої е, суспільної, соціальної чи ще якоїсь, та навіть матеріальної. І коли я це побачив, мені так <laughs> різко стало нецікаво. Навіть не те, що не цікаво, до речі, не не, не не цікаво, а я почав шукати просто іншу мотивацію цього. Тому що якось воно хочеться продовжувати записувати, але, але та мотивація вже не працює. А яка нова мотивація? Бажання. Є бажання. То що таке бажання? Бажання – це про взаємодію, про зміни. Тому що, до речі, можна бажати нічого не змінювати. Це теж такий парадокс, сам собі придумав.
Тому що, з однієї сторони, коли ми щось бажаємо, ми хочемо чогось, щось змінити. Тобто ось щось у нас є, якийсь стан, і ми чогось бажаємо, щось, чогось кудись іти, кудись прибігти, чогось досягти, щось сотворити і так далі. Це бажання. Але ж є ще ж бажання нічого не міняти. Воно так, воно трохи як виключення виглядає, але воно існує, можливе. Але це таке бажання, як начебто втриматися в потоці, тому що все міняється завжди, незалежно від бажання є чи нема, іде потік. А бажання нічого не змінювати – це бажання вплинути на потік, до речі, так, щоб він не змінюватися, зафіксувати цю точку незмінною. І це, і це вже само по собі є е, зміна. Тому що потік змінюється, ми хочемо залишити його незмінними. По, по відношенню до природи потоку це є вплив. Коротше, в принципі, те саме. Слів не вистачає в мене трохи це описати, але мені якось все зрозуміло. Е, так, ще раз, хочу докопатися до природи бажань і мотивації, взаємодії, взаємозв'язок мотивації і бажання. Бажання мотивації. Коротше, бажання – це про зміни. Хочемо щось змінити. Про, а зміна – це взаємодія. Тобто це бажання взаємодії. І яким боком тут мотивація? Ну, мотивація – це егоїстичні такі постановки цілей. Щоби, як морквинки. Мотивація – це такі морквинки. Тому що от <laughs> я можу бажати морквинку, я можу бажати просто бігти за морквинкою або просто бігти. Але з позиції мотивації, то морквинка – це якби ціль, вона солодка, там, смачна і поживна, та-та-та, це мотивація, з'їсти морквинку. Для біг до морквинки – це для мотивації, ну, не канає. От біг з позиції мотивації – це типу як зарядка, розминка, спортивний навик, тримання себе в формі і так далі. Тобто вже якась мета, ціль. О, мотивація має ціль. Мотивація, мотивація фіксує ціль і вибудовує, вже ум вибудовує туди різні шляхи, різні програми досягнення цієї цілі. А бажання Це не тільки, це не обов'язково ціль. Бажання — це ще може бути просто бажання відчувати. Хм. До речі, можливо, в цьому фокус. Так можна пояснити. Мотивація – це про ціль, а бажання – це про шлях. Чи хочу я йти цим шляхом? Вау, цікаво. Можна сказати, що, мотив... що мене мотивує чи не мотивує йти цим шляхом. Але це вже гра словами. Ой, гра словами. Коротше, слова все-таки мають свої, свої такі розмиті кордони, де от вже мотивація з бажаннями вже складно розділити на якихось прикладах. Але я не стільки про слова хотів насправді розібратися, а про самі поняття, про суть бажання і суть мотивації. Тому що поки що мотивація виглядає як ціль его, задача, як кінцева точка програми якоїсь, а бажання – це бажання. Воно більше про те, чи хочу я цього досягати, чи хочу я цього шляху, чи хочу я це відчувати, чи бути в цьому процесі взаємодії. Тому що ціль – це ціль, але є ще, наприклад, шлях до цілі, і, і коли, коли ум навіть а, промальовує шлях, буває бажання пропадає. <laughs> Так же ж? Ціль нікуди не дівається, навіть є мотивація, але бажання зникає і все. То, можливо, це не втрата мотивації, а втрата бажання. Оце про те, те, про що я з самого початку. Втрата бажання, втрата бажання. Що якась в мене йде втрата цього бажання цієї взаємодії в матерії. Цікаво.
І коли, коли ти виходиш на, на рівень над матерією, коли виходиш на рівень прийняття довіри цьому світу, то питання мотивації зникає, а зате з'являється неймовірна жага, бажання взаємодії з, з цим світом. Оце точно. Не знаю, як це словами чітко чи не чітко, якби я до цього дійшов, описав, але чітко це відчуваю, що через прийняття, через довіру, через підняття себе, хай буде так, комусь, можливо, так зайде, підняття себе по вібраціям, я чітко пам'ятаю цей стан. От зараз я не в ньому, але я добре пам'ятаю той стан, коли в мене не було ніяких мотивацій, ніяких цілей, але було неймовірне бажання просто відчувати, взаємодіяти. Ммм, клас. І для цього не потрібна мотивація, ніякі програми матеріальні, ніякі цілі, та навіть ніякі шляхи. Взагалі для достатньо просто життя. Факту життя, факту існування тут, в цьому тілі, в цьому світі, в цьому, в цій реальності, в цьому сприйнятті, цей стан, бажання цього відчуття, цього життя. Відчут-, відчувати це життя. Воно настільки наповнююче, захоплююче. Хм. Так. Його можна досягти. Цікаво, наскільки довго в ньому можна перебувати. Ну, можна, мабуть, скільки завгодно, тому що, можливо, все. Я про себе кажу, собі зараз питання задаю, тому що я періодично відчував це, але недовго це тривало. Потім все одно злітаю, злітав і всякі, ну, скажімо так, вниз. <laughs> От зараз в мене такий якийсь спокійний стан. Я наче і вниз не провалююсь, і не відчуваю цього наповнення, відчуваю цю втрату мотивації.
І намагаюся нащупати оце бажання. Ну, але я розумію, в чому <laughs> затик, тому що я через ум намагаюся його нащупати. Ну, тим не менше, от зараз я запис-, записую це відео і через ум щупаю словами оце все відчуття. Я до цього, це двадцять хвилин тому, взагалі про це не думав. Я просто вийшов, думаю, просто прогуляюся. Дощ пройшов, так класно. Думаю, провітрюсь. І було в голові, думаю, треба якось себе розкачати на якусь розмову, на, на щось, на, кудись зануритись, бо не хочеться нікуди занурюватися, повна втрата оцього мотивації, такий стан якийсь підвішений. І через слова, через фокус уваги, це ж про що? Ця розмова, що я зап-, цей саморефлексія, це ж фокус, мій фокус уваги на мої відчуття, на мої якісь, на моє сприйняття. І фокусуючи це, фокусуючи свою увагу по своїм відчуттям, я намагаюся це в слова якось передати. Ну, вже як виходить, як виходить, звісно. Ну, але нащупав. Нащупав. Про бажання і мотивацію мені зайшло, мені сподобалось. Окей. Значить, викладу це відео. Можливо, ще комусь зайде. До зустрічі!